Мене звати Галина, і 10 років я вірила, що маю гарний шлюб. Мій чоловік Андрій і я жили в маленькому тихому містечку біля Львова, такому місці, де всі знають історію твоєї родини. Наша історія кохання була простою і щирою. Ми зустрілися, закохалися і вирішили будувати спільне життя. Андрій – добрий чоловік, надійна підтримка і чудовий батько для наших двох дітей. Він завжди був моєю опорою, моїм довіреним другом і людиною, з якою я могла ділитися найпотаємнішими мріями. Наш дім був наповнений сміхом і милим хаосом виховання дітей. На перший погляд, це було ідеальне життя, таке, яке бачиш у ретельно підібраних сімейних альбомах. Однак у кожної картини є рамка, і наша була складною. Ми жили з матір'ю Андрія, Марією Володимирівною. Спочатку це було практично. Ми були молоді, заощаджували гроші, а вона запропонувала свій дім. У нашій культурі нерідко кілька поколінь живуть під одним дахом. Я увійшла в цю домовленість з відкритим серцем, готова стати частиною нової родини. Я хотіла бути хорошою невісткою, виявляти повагу і будувати теплі стосунки з жінкою, яка виховала чоловіка, якого я кохала. Я щиро вірила, що з терпінням і розумінням наш спільний дім може стати місцем гармонії та взаємної підтримки для всіх. На жаль, реальність нашого спільного житла повільно руйнувала мій оптимізм. Марія Володимирівна не була чудовиськом, вона була жінкою іншого покоління, зі своїми непохитними уявленнями про те, як має вестися господарство і як має поводитися дружина. Її присутність була постійною, а її думки – беззаперечними. Суп ніколи не був достатньо солоним, білизна ніколи не була складена правильно, а мої методи виховання дітей завжди, на її думку, були трохи недосконалими. Її слова не завжди були гучними чи гнівними, але вони були постійним, крапельним потоком несхвалення, який повільно руйнував мою впевненість і моє відчуття спокою у власному домі. Ця постійна, низькорівнева критика створювала тонку напругу, яка пронизувала кожен куточок нашого життя. Я відчувала, що ходжу по тонкому льоду, намагаючись передбачити її наступний коментар або заздалегідь зробити все по її, щоб уникнути повчань. Мій власний дім, місце, де я мала почуватися найбезпечніше і бути собою, почав здаватися територією, яку я мусила постійно захищати. Андрій часто опинявся посередині, люблячи і свою матір, і дружину, і намагаючись якнайкраще виступити посередником. Він казав мені ігнорувати її коментарі, що це просто її характер, але було важко ігнорувати те, що так глибоко перепліталося з моїм повсякденним існуванням. Ілюзія ідеальної родини почала тріщати по швах.
Роками я обирала мовчання. Я обирала мир замість правди, бо боялася конфлікту. Я казала собі, що сперечатися зі свекрухою нічого не вирішить. Це лише засмутить Андрія і створить токсичну атмосферу для дітей. Мене виховували бути ввічливою, поступливою, поважати старших. У моїй свідомості кидати виклик Марії Володимирівні було ознакою неповаги, моєю невдачею бути доброю, терплячою невісткою. Тож я усміхалася, кивала і тихо переробляла завдання по її, як тільки вона виходила з кімнати. Я думала, що моє терпіння – це чеснота, сила, яка тримає разом нашу тендітну сімейну екосистему. Це був важкий тягар, але я переконувала себе, що це мій хрест. Ця стратегія уникнення дорого коштувала мені особисто. Кожна проковтнута критика, кожен момент вимушеної згоди був як маленький камінь, який я клала собі в кишеню. За 10 років ці кишені стали неймовірно важкими. Я почала втрачати свій голос, не тільки з нею, а й всередині себе. Я сумнівалася у власних рішеннях, від того, що приготувати на вечерю, до того, як заспокоїти свою дитину, що плаче. Її стандарти стали мірою моєї цінності як господині та матері. Я відчувала клубок тривоги в животі щоразу, коли чула її кроки, що наближаються до кухні, готуючись до неминучої перевірки та осуду, які обов'язково мали послідувати. Мій чоловік бачив моє занепокоєння, але він не до кінця розумів його глибину. «Не дозволяй їй діставати тебе», – лагідно казав він, намагаючись допомогти. Але це було не так просто. Її слова були не просто словами, вони були постійним сумнівом у моїй ролі та моїй компетентності. Я намагалася пояснити, що мені здавалося, ніби у мене немає особистого простору, жодного куточка мого життя, який був би справді моїм. Він був хорошою людиною, але він виріс з нею, і її особистість була для нього просто фактом життя. Він не бачив повільного і постійного руйнування моєї самооцінки. Він бачив окремі випадки, тоді як я жила безперервною історією про те, що я недостатньо хороша. Рішення терпіти цю ситуацію також ґрунтувалося на глибоко вкоріненому страху нестабільності. Що, якби я заговорила, і вона попросила б нас піти? Куди б ми пішли? Ми заощаджували на власну квартиру, але ми ще не були готові. Фінансова незахищеність у поєднанні з культурним очікуванням збереження миру створила потужну клітку. Я відчувала себе в пастці не через злість, а через обставини та власну нездатність уявити іншу реальність. Я переконувала себе, що це лише фаза, тимчасові труднощі на шляху до нашого власного незалежного життя. Але 10 років – це не тимчасово, це значна частина життя.
День, коли ми нарешті отримали ключі від власної квартири, був одним із найщасливіших у моєму житті. Це була скромна двокімнатна квартира на іншому кінці міста, але для мене вона здавалася палацом. Вона була наша. Кожна стіна, кожне вікно, кожен куточок були чистим полотном для нашої родини. Вперше за десятиліття я відчула почуття власності та свободи. Я могла розставляти меблі, як хотіла, готувати все, що заманеться, і встановлювати власні правила для своїх дітей без нагляду. Фізична відстань від свекрухи відчувалася як ковток свіжого чистого повітря після років у задушливій кімнаті. Я наївно вірила, що відстань вирішить усі наші проблеми. Кілька блаженних місяців здавалося, що я мала рацію. Марія Володимирівна приїжджала на вихідні. Візити були ввічливими, навіть приємними. Без тертя повсякденного життя наші взаємодії стали легшими. Вона приносила ласощі для дітей і хвалила страву, яку я приготувала. Я почала розслаблятися, думаючи, що ми нарешті знайшли здоровий баланс. Андрій і я теж були щасливішими. Напруга, яка була постійним підводним каменем у нашому шлюбі, зникла. Ми були командою, будували своє гніздо разом, і наша любов відчувалася оновленою та зміцненою цією новою незалежністю. Я нарешті відчула себе справжньою господинею своєї маленької родини. Однак старі звички не зникли. Вони просто пристосувалися до нових обставин. Незабаром візити на вихідні почали здаватися менше дружнім візитом, а більше інспекцією. Моя свекруха приїжджала зі своїм набором засобів для прибирання, просто щоб допомогти. Вона переставляла декоративні подушки на моєму дивані, коментуючи, що її спосіб дозволяє краще циркулювати енергії. Вона перевіряла холодильник, цокаючи язиком на марку йогурту, який я купувала для дітей. Критика слідувала за мною в мій новий дім, замаскована під допомогу та поради. Це було тонке, але чітке повідомлення. Навіть у моєму власному просторі я не була повністю головною. Конфлікт досяг свого апогею через просту банку полуничного варення. Я провела вихідні, роблячи заготовки, пишаючись своїми домашніми зусиллями. Коли моя свекруха приїхала, вона скуштувала його і заявила, що в ньому забагато цукру, і це буде шкідливо для дитячих зубів. Потім вона дістала банку магазинного варення, оголосивши, що це здоровіша альтернатива. У той момент щось у мені обірвалося. Справа була не у варенні. Справа була в постійному, нескінченному знеціненні. Моя квартира, моє святилище була порушена. Фізичного кордону окремої адреси було недостатньо. Я зрозуміла, що справжній кордон має бути словесним та емоційним.
Тієї неділі, після її від'їзду, мене охопила знайома хвиля поразки та гніву. Але цього разу щось було інакше. Гнів не розчинився в мовчазній покірності. Він затвердів у тверду рішучість. Я озирнулася на свою вітальню, на дім, який ми з Андрієм так старанно створювали, і зрозуміла, що не можу дозволити цьому тривати. Я не могла дозволити своїм дітям рости, спостерігаючи, як їхня мати постійно зменшує себе, щоб догодити їхній бабусі. Я хотіла, щоб вони бачили матір, яка впевнена в собі, яка поважає себе і яка може говорити свою правду з добротою, але й силою. Варення стало останньою краплею, що переповнила чашу десятирічної мовчазної терпимості. Того вечора я посадила Андрія. Мої руки тремтіли, але голос був спокійним. Я розповіла йому все. Не тільки про варення, а й про 10 років дрібних образ, постійне відчуття неповноцінності та важкий тягар мого мовчання. Я пояснила, що справа не в тому, що його мати погана людина, а в тому, що її поведінка була для мене неприйнятною у моєму власному домі. Я сказала йому, що для того, щоб наш шлюб процвітав, а я була щасливою, здоровою матір'ю для наших дітей, я повинна встановити чіткі межі. Я більше не просила його дозволу чи щоб він це виправив. Я говорила йому, що я збираюся робити і що мені потрібна його підтримка. Це була одна з найважчих розмов у нашому шлюбі. Спочатку він захищав свою матір, повертаючись до знайомого приспіву. Така вже вона є. Але коли я продовжувала говорити спокійно і без звинувачень, він побачив глибину мого болю. Він побачив, що моє прохання про встановлення меж було не нападом на його матір, а відчайдушним актом самозбереження. Він нарешті зрозумів, що моє щастя нерозривно пов'язане з моїм почуттям автономії та поваги в нашій власній родині. Він бачив, як жінка, яку він любив, згасає, і він знав, що повинен стояти поруч зі мною. Він погодився підтримати мене, незалежно від того, наскільки складними будуть наслідки. Наступних вихідних я була готова. Коли Марія Володимирівна прийшла і відразу почала критикувати, як я розставила дитячу книжкову полицю, я глибоко вдихнула. Я спокійно підійшла, поклала руку їй на руку і сказала: «Марія Володимирівно, я ціную, що ви дбаєте про нас. Але це наш дім, і я потребую, щоб ви довіряли мені, що я приймаю найкращі рішення для своєї родини. Ваші поради вітаються, коли я їх прошу, але, будь ласка, поважайте мій спосіб робити речі тут». Тиша, що настала, була оглушливою. На її обличчі з'явився шок, потім образа, потім гнів. Протистояння, якого я боялася 10 років, нарешті сталося.
Безпосередні наслідки тієї розмови були холодними та незручними. Моя свекруха незабаром пішла, ледь попрощавшись. Протягом наступних 2 тижнів вона не телефонувала. Андрій був стурбований, а я відчувала укол провини, розмірковуючи, чи не була я занадто різкою, чи не зруйнувала я мир у нашій родині назавжди. Я хвилювалася, що обміняла один вид напруги на інший. Її мовчання було гучним, чітким сигналом її невдоволення. Протягом цього часу підтримка Андрія була моїм якорем. Він запевнив мене, що я вчинила правильно і що ми разом, як команда, зустрінемося з наслідками. Ця солідарність була потужним підтвердженням нашого партнерства. Потім однієї суботи задзвонив телефон. Це була вона. Її тон був відстороненим, але вона запитала, як діти. Розмова була короткою і суто фактичною, позбавленою звичного підтексту порад чи критики. Наступних вихідних вона запитала, чи може вона прийти, щоб побачити онуків. Я погодилася, моє серце калатало від невпевненості. Коли вона приїхала, вона була іншою. Вона була тихішою, більш спостережливою. Вона гралася з дітьми і розмовляла зі мною ввічливо. Вона не коментувала мій дім чи моє виховання. Це було так, ніби була проведена невидима межа, і вона обережно її перетинала, не впевнена в нових правилах взаємодії. Протягом наступних місяців наші стосунки повільно почали трансформуватися. Це не була магічна, миттєва зміна на теплу, затишну дружбу. Натомість вони перетворилися на щось більш чесне та стійке. Стосунки, засновані на взаємній повазі. Вона перестала намагатися керувати моїм життям, і натомість я змогла розслабитися і бути більш щиро гостинною. Наші розмови стали більш автентичними, тому що вони більше не були мінним полем потенційного конфлікту. Я могла поділитися історією про дітей, не готуючись до лекції. Вона, у свою чергу, почала більше ділитися своїм власним життям, не як урок, а просто як людина. Озираючись назад, я розумію, що встановлення меж не було актом агресії чи неповаги. Це був найвищий акт самоповаги. Це була заява про те, що мої почуття, мій дім і моя роль матері є дійсними і заслуговують на пошану. Навчаючи інших, як до мене ставитися, я також навчила себе власної цінності. Сьогодні, 13 листопада 2025 року, мої стосунки зі свекрухою мирні. Ми знайшли новий баланс, де любов і повага можуть співіснувати зі здоровою дистанцією. І найголовніше, я знайшла свій голос, і я ніколи більше не дозволю його заглушити.